Топ машин, на вашу думку, якими користуються тільки бабії.
БМВ.
Добре.
БМВ.
Ще може якась є, чи тільки BMW?
Ауді.
Toyota Camry.
На якій топовій тачці вас забирали на побачення?
Крузак 200.
Крузак 200.
Не забрали? Не було.
Не було, добре. Назвіть авто, якими користуються тільки темщики.
Ну, всі BMW або якісь тоновані машини.
Старенька БМВ така.
Добре, старенька BMW. Авто, яка тільки для понтів.
Тесла Модель 3.
А Model Y?
Ні.
Ні, тільки третя.
Да.
Добре.
Чорна.
Чорна.
Ти я не знаю. Ну, скоріш за все, Porsche.
Porsche. Нічого собі. Назвіть машину, яку б ви не взяли навіть у борг.
Ланос.
Ланос.
Лада.
Лада?
Лада.
Добре, Лада і Ланос. Ми, компанія ENJOY CARS, займаємося пригоном машинами з Америки. Якщо ви бажаєте, можете знайти себе у нас в Телеграмі, в Тіктоці та Інстаграмі.
Ми будемо в Тіктокі?
Звісно. І в Інстаграмі точно так само називається. Дуже вам дякую за відповідь.
І вам дякую.
Гарного вам дня. До побачення.